Візит до України архієпископа з Ватикану Клаудіо Марія Челлі, який одночасно є президентом Папської ради із соціальних комунікацій, розпочався у понеділок двадцять першого травня з відвідин католицького медіа-центру. Архієпископа супроводжували секретар апостольської нунціатури в Україні монсеньор В'ячеслав Тумір та директор департаменту інформації Української греко-католицької церкви отець Ігор Яців. Архієпископ Челлі очолив службу Божу в каплиці покровителів ЗМІ. Співслужили директор католицького медіа-центру отець Павло Вишковський та директор Радіо Марія отець Олексій Самсонов. Цю першу святу месу на українській землі архієпископ Челлі відправив за усіх працівників католицьких медіа та комунікацій України, щоб вони мали відвагу невпинно говорити правду про Бога і правду про людину. У своїй проповіді архієпископ наголосив на посланні папи Бенедикта шістнадцятого з нагоди Дня працівників ЗМІ, який відзначали напередодні.
E voi sapete che il tema di quest'anno scelto dal Papa
Тема послання Папи для журналістів на цей рік була «Тиша і слово». Це є дорога євангелізації, це є цікавим великим викликом для нас.
ed è una cosa bella, perché la mia prima messa a Kiev è qui nel centro di comunicazione.
На перший погляд заклик видається суперечливим, бо як займатися комунікаціями, коли Папа запрошує нас до тиші? Але саме в тиші ми відкриваємо інших людей та чуємо їх, так само як в тиші можемо чути Бога.
Che Gesù quella notte ci diceva che non c'è amore più grande di colui che dà la vita per l'amico.
Саме в тиші ми можемо надати справжнє значення своїм словам.
Questo vuol dire andare proprio al centro della nostra missione,
Тиша є важливою частиною комунікації. Дуже важливо використовувати сучасні медіатехнології, щоб проголошувати Слово Боже.
che forse anche voi avrete.
Нашу інформацію надихає свідчення про Ісуса Христа.
Io ricordo l'ultima volta che Giovanni Paolo secondo è apparso alla finestra per parlare la domenica con la gente in piazza San Pietro.
Ми покликані свідчити всім своїм життям про нашу віру в Нього. Наша комунікація повинна народжуватися прямо з вірного серця, яке любить Господа.
Gesù glielo domanda per tre volte.
Отже, запитання, які мають собі ставити журналісти та всі, хто комунікує через ЗМІ, чи справді ми є друзями Ісуса Христа?
Lo facciamo questa mattina immediatamente dopo la giornata mondiale delle comunicazioni sociali.
Бо той, хто працює в засобах масової інформації, повинен мати серце, закохане в Бога.
Allora è questa la domanda fondamentale che Gesù domanda
На завершення служби Божої працівники медіа-центру, волонтери, запрошені журналісти подякували архієпископу Челлі за благословення. Каплиця ка ем це є важливим місцем, з якої щоденно лине молитва за працівників ЗМІ в Україні. А на регулярних зустрічах в медіа-центрі журналісти і волонтери діляться досвідом, тренуються і знаходять духовне зміцнення, щоб справді бути свідками Ісуса Христа у сьогоднішній нелегкій сфері світських засобів масової інформації. Після служби Божої архієпископ, який також є президентом Папської ради соціальних комунікацій, провів зустрічі з київськими журналістами та медіа-волонтерами.
in un giornale
Серед них були здебільшого представники телебачення Віковічного Слова і дабл ю ті ен, а також медіа, що співпрацюють з католицьким медіа-центром, П'ятого каналу, Т Р К «Ера», Радіо Марія, Католицького вісника. Президент Папської ради нагадав про різницю між розповсюдженням інформації та комунікацією, адже остання є значно більш вагомим передаванням та свідченням.
i media, i grandi media, non noi l'operanza con la S grande.
Саме тому католикам слід бути комунікаторами, тобто свідчити про Ісуса Христа скрізь, де вони є.
È proprio questo, a capire Il valore è
Хочу поставити перед вами два завдання. Перше, дбайте про молодь, намагайтеся, щоб було чимало програм, які будуть вказувати справжню дорогу для молодого покоління, тобто для осіб віком двадцять сорок років.
ve ne accorgete da come vi guarda, a capire il valore, eh, qual è l'informazione giusta, qual è la comunicazione valida per la loro vita.
Сьогодні їм пропонується чимало доріг, які нікуди не ведуть. Натомість ви маєте показувати справжню дорогу, якою є Ісус Христос.
Ancora una volta la domanda è: quante volte hanno visto così?
Отже, перше – це молодь. Друге – це турбота про тих, хто далеко від церкви. У світі є багато людей самотніх, незважаючи на те, що мають мобільні телефони і інші сучасні засоби спілкування.
Quando si lavorava insieme, vuol dire in, in, in Ucraina informazione. Eh, la parola comunicazione ha un contenuto più profondo della parola informazione.
Вони страждають серцем, бо в ньому пустка. Саме тому намагайтеся йти не лише до віруючих, а також до невіруючих, до тих, які самі загубилися і далеко від Бога.
Persona.
Архієпископ Челлі оглянув студію та апаратний комплекс української версії телебачення Віковічного Слова E W T N. Торік у грудні цей католицький телеканал почав мовлення англійською та українською в кабельній мережі «Воля» в Києві. У квітні цього року розпочалось цілодобове мовлення українською мовою в інтернеті. А п'ятнадцятого травня Національна рада з питань телебачення і радіомовлення дозволила E W T N вільно мовити по всій Україні. Телебачення Віковічного Слова виходить під патронатом Римсько-католицької церкви та стало можливим в Україні за сприяння місіонерів облатів Непорочної Діви Марії та малих сестер Непорочного Серця Марії.
It is a pleasure to be here and to realize all the good things that uh, can be done here in Ukraine.
Мені приємно побувати тут і бачити багато гарних речей, які можуть бути зроблені в Україні. Передаю сердечні вітання своїм друзям з телебачення Віковічного Слова E W T N.
And also my cordial greetings to my friends in E W T N.
Я відвідував його штаб-квартиру в Сполучених Штатах в місті Бірмінгем і бачив, як багато хорошого і прекрасного можна зробити за допомогою засобів масової інформації.
I was in Birmingham. I realized the good things, the wonderful things that can be done through media.
Я знайомий також із засновницею E W T N матір'ю Анжелікою.
I met Mother Angelica.
Я дуже задоволений, що католицьке телебачення почало робитися тут, в Україні.
To all you, my friends in E W T N, cordial greetings. So really, to everybody, my cordial greetings from the Catholic Media Center here in Ukraine.
Бачу, як багато значних зусиль треба прикладати у вашій країні, щоб проголошувати Ісуса Христа. Адже в ньому і тільки в ньому є наша надія.
A, a cordial greeting and trying to do our best to utilize the new technologies for the spreading the announcement of the gospel.
Давайте робити все від нас залежне, щоб використовувати нові технології задля поширення Слова Євангелія в цьому світі. Благословляю вас!
With my blessing.
Також архієпископ Челлі відвідав у Києві редакцію католицького Радіо Марія і прочитав лекцію для студентів Інститутів міжнародних відносин та журналістики Київського національного університету імені Шевченка. У львівській частині візиту архієпископа Челлі виступ перед семінаристами та студентами Українського католицького університету.
Quindi, quindi i programmi li fate voi.